Ви цінніші квітів. Не прив'язуйся до земного. Прив'язуйся до Бога. Ти не можеш дивитися в небо і в землю одинаково. Бо тіло йде противно духу. Тіло постійно бунтує, в тілі постійно агресія, тіло постійно незадоволене. Це то говорить про те, що не любіть світу, що в світі. Шукайте спочатку Царство Боже, все вам додасть. Тобто шукайте в собі оце, що в шкатулці вашій, глиняній шкатулці. Любіть добро невидиме в собі, майте добру думку через Бога, що все від Нього вам дається. І не нарікайте, не жалійте себе, не їжте себе, бо тоді все гниле вас збереться. Через ваші помисли, ваші болячки. Там, де є злоба в думці, там вже нема миру, там нема радості душі. В душі радість, в душі мир – це є цей брильянт, це є це світло, це є то здоров'я вашого життя і вашої сім'ї. Ісус хоче, щоб ми дивилися Його око і на себе, і на світ. Його око, Його помисел – це Євангелія. Вникати і дивитися Його помислом на себе, що Ісус бачить через ту думку на мене. Я маю через свої помисли себе пізнати. Я маю йти за тим помислом. Я маю жити тим помислом. Так само і це можна примінити до батьків. Батьки, учителя. Ви формуєте помисел в дітях. Який помисел у вас, такий буде в дітях. Якщо у вас буде світлий помисел, то будете мати світлих дітей, мирних дітей, благих дітей. Виховання – це не язик. Виховання – це благомислення в розмові з дитиною, терпеливість з дитиною, розуміння дитини. Через цей помисел дитина виховується, бо в цьому помислу є мир. І цей мир вона потім несе далі. Через помисел сьогодні священник також помислом Христа живе і сам старається того помисла передати вам, щоб ви в тому помислі були і мінялися. Це дуже важливо.
Візьміть собі за шкатулку приклад. Не любіть свою глиняну посудину, а любіть то, що в глиняній посудині вашій. Тоді глиняна посудина буде добра. Бо як здорова душа і здорове тіло буде. А ми полюбили тіло і страсті тіла, і насолоду тіла. І це так вже війшло в нас як звичка. Якщо нема страсті в тілі, я не відчуваю радості. Якщо не кипить каструлька, все. Значить, щось зле. Не полюбили ми мир в собі. Ми і не знаємо його по суті. Бо зранку до вечора інтернет такий мир дає, що вже сьогодні аптеків і психлікарів стало більше, як звичайних крамниць. А люди щораз більше і більше хворіють. Раніше в горілку западали, а тепер в інтернет. Що там безумний стаєш, і тут, тут безумний стаєш. Дуже прошу вас. Шукайте добро в собі до людей. І тоді вам буде спокійно, і людям з вами добре. Оправдовуйте людей. Носіть добро в собі до людей. Не нарікайте, що люди вас не люблять, що вас не розуміють, що вас не чують. Це его, це страсть, це плоть, це похоть ваша. Нічого, що я вас трошки сварю. <laughs> Ласка, прийшов тут нас вичитувати, і так вичитують нас. Кругом. Господи, прости.